Новорічний квест влаштували для учнів одного з ліцеїв Чернівців. На чотирьох локаціях відтворили біблійні сцени, які вчать не втрачати віри і надії. На заході побували і мої колеги.
Четвертий рік поспіль в ліцеї «Соломон» напередодні різдвяно-новорічних свят для учнів та батьків проводять тематичні квести.
В кінці року в гімназії «Соломон» вирішили провести дитяче свято, свято для дітей, для батьків, різдвяний квест, в якому розповідаються гарні, надихаючі історії, які мотивують дітей до хороших вчинків, до гарної поведінки і до гарного наслідування.
Доброю традицією нашого закладу є це новорічні квести. Новорічний квест ми проходимо по сторінках Біблії. Ми знаходимо цікаві біблійні історії, <clears throat> в яких є надія.
Разом з викладачами вихованці ліцею відтворюють біблійні сцени.
Даниїле, я вірю, що Бог, якому ти служиш, може визволити тебе від левів.
Вони зустрічаються з театралізованими гарними історіями, які дуже-дуже повчальні, і ці історії вони додають такого настрою, і найголовніше, вони додають впевненості в тому, що туди, куди вони прямують, з ними буде перемога.
Таким чином, усім учасникам дають змогу поринути у атмосферу історій зі Святого Письма.
Найбільше ми хочемо, щоб Господь став визволителем нашої країни, нашої рідної землі, і наші діти мали щасливе дитинство.
А на останній локації усіх учасників квесту зустрічали пастирі, які очікували народження Христа. Окрім того, за успішне закінчення навчального року дітей пригостили смаколиками. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.